Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розважаємо Євангеліє від апостола Матея. Це є чотирнадцята глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв і їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього й учні й кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і роздав хліби, і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу й назбирали куснів, що зосталося дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік, раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Слава тобі, Господи, слава тобі! Розбираючи сьогоднішнє Євангеліє, мусимо певні моменти уяснити, щоби краще його збагнути. Отже, у Галилеї, мабуть, було важко залишитися наодинці, адже Галилея – це невеличке таке містечко, країна, всього близько вісімдесят кілометрів з півночі на південь і близько сорока кілометрів із заходу на схід. І згідно історичних дописів історика Йосифа Флавія, на той час там було двісті чотири різних міста і селення, сел, з яких приблизно було жителів до п'ятнадцяти тисяч. У такому густому місті було нелегко втекти від людей надовго, але в іншому березі озера було спокійно. Ширина його навіть у найширшому місті є дванадцять кілометрів. Тому друзі Ісуса були рибалками, і тому не важко було сісти на один із їхніх човнів і шукати притулку на східному березі. Так і вчинив Ісус, почувши про смерть Івана. Бажання Ісуса побути одному пояснювати можна з таких певних, простих, нормальних причин. Йому, як і кожній людині, був потрібний відпочинок, адже він постійно був серед натовпу людей, а це виснажує. Він ніколи не йшов безглуздо назустріч також небезпеці, і зараз було краще на якийсь час піти, щоб передчасно не розділити долю Івана Хрестителя.
Також наймовірніше, в міру того, як було розп'яття наближалося дедалі ближче, Ісус знав і розумів, що Він потребує зустрічі з Отцем, перш ніж зустрічатися з людьми чи готуватися до хресної дороги. Він шукав у відокремленому місті відпочинок не тільки для власного тіла, але також і силу для власної душі. І найкраще це було на самоті з Отцем. Але відпочити йому там не довелося. З берега було важко не зауважити, що хто на іншому боці є в човні, піднімає вітрила, і зробити висновок, куди він прямує. І народ пішов навколо озера і чекав його вже на іншому березі, там, де він мав прибути. Ісус там зцілив багатьох, а коли настав вечір, наситив людей перші, ніж вони вирушили додому. Лише небагато чудес Ісуса говорить нам про те, яким Христос був всередині. Отже, вони говорять нам, це чудо свідчить про співчуття Ісуса Христа. Коли Він побачив натовп, співчуття до них зворушувало його до глибини душі. Як це чудово! Ісус прийшов туди, щоб знайти мир, спокій і самотність, а натомість Він знайшов величезний натовп, який обступив його з усіх сторін з певними своїми потребами та проханнями. Адже він також міг просто би обуритися. Там, де він шукав відпочинок і спокій, він знову був оточений нескінченними проханнями. Хіба він взагалі не міг мати спокою, відпочинку та свого часу? Але ж ні, Ісус прийшов, щоби служити. Він не тільки не обурився і не протестував, що йому заважають, але був милосердний з ними. Свого часу в Індії один християнин-індус, Преманент, який був у свого часу досить багатою, вищої касти людиною, писав у своїй автобіографії: «І сьогодні, як і за часів Ісуса Христа, ми повинні нести тим, хто ще не прийняв християнство, ту ж звістку, що Бог дбає про кожного з нас. І ми ніколи не повинні вважати, що ми не маємо часу для людей, і вони не повинні нам здаватися перешкодою і тяжкістю». Премант каже далі у своїй біографії: «Мій власний досвід показав, що коли я або інший місіонер чи один із індійських священиків виявляли ознаки нетерпеливості чи занепокоєння стосовно тих, хто звертався із своєю потребою, а давали їм зрозуміти, що нам дуже ніяково, або що наближається час обіду чи чаю, і що ми не можемо чекати. Такі люди для нас були втрачені раз і назавжди, і вони ніколи не приходили до нас назад. Не можна займатися людьми і спрямувати одне око на годинник, ніби даючи їм зрозуміти, що хочемо позбутися вас, як тільки дозволяють певні правила чи пристойності. Ісус ніколи не дивився на людей як на перешкоду чи незручні обставини, навіть тоді, коли вся його істота наполегливо вимагала відпочинку чи спокою. Так само маємо поступати і ми, його послідовники, християни, виявляти співчуття і турботу про ближнього, особливо в той спосіб, коли він до нас приходить з цим проханням. Це завдання кожного християнина. У цьому епізоді ми також можемо бачити Ісуса, який свідчить, що всі дари є від Отця. Взявши ці хліби, Ісус поблагословив їх і промовив молитву. Молитва юдеїв перед їжею була дуже простою. Благословений будь ти, Яхве, Бог наш, Цар Всесвіту, що вирощуєш хліб із землі. Цю молитву, можливо, промовив Ісус. Ми не знаємо точно, бо її вимовляв у кожній юдейській родині перед тим, як сідати до столу. Тут Ісус показує, що те, що Він приносить і дає людям, є дар Божий від Отця. Людина не завжди є вдячна іншій людині, тим більше ми не завжди є вдячні Богові. Також варто звернути увагу на те, що це диво показує нам місце, яке займали учні діяльності Ісуса Христа. Тут сказано, що Ісус дав хліба, який поблагословив своїм учням. Вони віддали його натовпу. Того дня, як і сьогодні, Ісус діяв руками учнів і діє так і надалі. Ми знову і знову спотикаємося з цією істиною, яка є суттю церкви і завданням кожного християнина. Учні, щоправда, безсилі і безпорадні без Господа. Але також справедливо, що Господь пов'язує свою діяльність саме з учнями. Якщо Ісус хоче, щоб щось було зроблено, якщо Він хоче навчити дитину чи допомогти людині, Він має знайти людину, яка зробить це. Йому потрібні люди, через яких Він може діяти і через яких Він може говорити. Ісус Христос потрібні завжди учні, через яких Він може діяти і через яких Його істина та Його любов можуть увійти в життя інших людей. Тому потрібні завжди люди, яким Він може дати свої дари, щоб вони пішли далі, даючи їх іншими.
Ця подія може нас надихати. На наказ Ісуса нагодувати натовп учні відповіли, що вони мають лише п'ять хлібів і дві риби. І все-таки з того, що вони принесли йому, Ісус сотворив це диво. Ісус ставить перед кожним із нас величезне завдання – розповісти про нього іншим людям. Але Він не вимагає від нас якихось певних пишностей, якогось певного блиску, яких нас навіть немає. Він каже нам: прийдіть до мене такими, якими ви є. Принесіть мені те, що у вас є, як мало би це не було. І чудово я це використаю все у моєму служінні. В руках Христа мало ніколи не буває. Варто зауважити, що наприкінці цього опису є цього дива, чуда, яке відбулося, є чудовий певний штрих, на який варто звернути свою увагу. Залишки цього примноженого хліба і риби зібрали. Навіть якщо диво може було нагодувати людей, залишки були не повинні пропадати. Тут треба дещо відзначити. Бог дає людям надзвичайно завжди щедро, але ніколи не може бути змарнованим. Ми завжди повинні мудро вживати щедрий дар Господній. Дехто з тих, що читає певні чуда ці про Ісуса Христа, не бачить потреби зрозуміти їх, але є й інші думки, яких заторкають ці чудеса, і вони відчувають, що повинні їх зрозуміти. Нехай вони не соромляться цього, тому що Бог іде дуже далеко назустріч нашому розумінню, коли ми ставимо питання чи запитуємо. Але хоч як би ми не підходили до цього чуда, яке створив Ісус Христос, одне є зрозуміло – ніколи не треба розглядати їх як те, що сталося. Потрібно завжди дивитися на це чудо, як на те, що відбувається, тобто постійно триває. Це не просто ізольовані певні події в історії, які відбулись. Вони є проявом завжди вічно діючої сили Ісуса Христа. Багато хто дивиться на це диво як не просто на розмноження хлібів чи риби, але тоді це би було щось таке, що сталося один раз і більше не повторюється. Багато хто бачить у цьому чуді святе причастя, Євхаристія. Вони вважають, що кожен із присутніх отримав лише якийсь маленький шматок їжі і навіть цим отримав підкріплення на дорогу, і всі були задоволені. Вони вважають, що це була не трапеза, на якій люди втамовували свій фізичний голод, але трапеза, за якою людина куштувала певну духовну їжу Христову. Якщо це так, то тоді це чудово також.
І воно повторюється кожного разу, коли ми збираємося біля вівтаря, бо там ми отримуємо духовну їжу, яка дає нам здатність ходити на своїх міцних ногах і з більшою силою на шляху нашого життя, яка веде до Бога. Немає значення, як ми розуміємо чи як ми будемо дивитися на це диво, розмноження хлібів. Одне цілком є тільки очевидно: там, де знаходиться Христос, втомлений завжди знаходить відпочинок і насичується голодна душа людини. Пам'ятаймо про це. Слава Ісусу Христу!